2 жовтня в Україні прогнозуються відчутні перепади температури. На заході та півночі вдень повітря прогріється лише до +6, +10 градусів. Тоді як на сході буде значно тепліше – +14, +18. У центральних областях ситуація буде різною. На Вінниччині та у Кропивницькому синоптики прогнозують +7, +11 градусів. На Черкащині – від +9 до +12. А от у Полтавській та Дніпропетровській областях температура підніметься до +15, +16 градусів відповідно. Дощі можливі лише на півночі країни. В інших регіонах істотних опадів не очікується. Від самого ранку й до вечора небо над Полтавщиною залишатиметься похмурим. Вранці ймовірний рясний дощ, проте вдень та ввечері опадів не передбачається. Температура повітря вдень становитиме +13 градусів. Уночі стовпчик термометра опуститься до позначки +6. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами, без опадів. +14 градусів очікується вдень. Уночі температурні показники знизяться до +6. У Горішніх Плавнях прийдешнього четверга сонце буде рідким гостем на небі. Переважатимуть хмари, опади не прогнозуються. Температура повітря вночі опуститься до +6, а вдень становитиме +16 градусів. Вітер змінних напрямів до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 2 жовтня 1999 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 27 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1948-го – 1 градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.